І так, всім добрий день, вечір, день тижня. Сьогодні ми готуємо пельмені за моїм унікальним рецептом. Рецепт повністю унікальний, ну, можливо, щось десь ви, можливо, десь бачили, але вигадав я його насамперед сам. От, і це дуже смачно. Давайте. З чого нам потрібно? Звичайно, нам потрібні пельмені. Беріть ті, які ви зазвичай варите, гарно підійдуть невеличкі пельмені. Ми взяли такі, вони зараз в АТБ по знижці, щось там 73 гривні. От, беремо такі пельмені, я їх поки що кладу в холодильник. Далі нам знадобиться соєвий соус, але за бажанням, якщо у вас його нема, ну, не кладіть. От, якщо він у вас є, кладіть. Далі. Уксус обов'язково. Без нього хуйня. І масло, щоб смажити. Зі спецій нам знадобляться сіль, цукор, наприклад, паприка така гостра і прованські трави. В принципі, нахуй паприку, беремо це. Суміш перців набагато смачніше буде. Якщо нема суміші, беріть бажано паприку, з нею буде смачніше. Якщо немає навіть такого, я вважаю, що звичайний мелений повинен бути. І так, що нам потрібно? Для початку просто ставимо пательню, тобто є масло. Масло наливайте так, щоб воно лише от покривало сковорідку. Тобто, щоб не було дуже багато лишнього. Пельмені не повинні варитися в маслі. Деякі так роблять, от, але так робити, ну, для цього рецепту так не потрібно. Ну, от так от, тобто трохи є більше масла, ніж зазвичай. От. Але гарно так промащуємо сковорідку, запалюємо. Бляха. Запалюємо, ставимо. Чекаємо, поки вона розігріється. От, коли вона розігрілась, закидаємо пельмені. І так, коли масло вже от таке доволі рідке, тобто воно прогрілось, відкриваємо наші пельмені. Пачка 777 грам, господи, могли б вже зробити кілограм. Відкриваємо наші пельмеші, його не вийобуємося, беремо ніж. Ну, блядь. Відкриваємо, йоб твою. І закидаємо.
Вот. І отак от. І тепер чекаємо моменту, коли... Блядь, треба було через два етапи, ну, пофіг. Чекаємо моменту, да, порада. Бажано робіть так, щоб пельмені був один слой, не як тут. Тобто так також можна, але все-таки краще, щоб було в один слой, так буде набагато краще. Все. Я трохи додаю масла, бо пельмені більше. Беремо лопатку і перемішуємо. Тобто нам треба, щоб вони всі підрум'янились. Тобто, щоб у них з'явилася така невеличка скоринка. Наприклад, трохи. Тобто не треба, щоб вони були повністю всі золотисті. От, щоб більшість була така. От. Потім, як буде готово, до того моменту ми включимо. І так, дивіться. Отакого стану вони повинні бути. Тобто трохи підзолотились. Тепер нам потрібна ще буде кришка зараз. Повільно додаємо води десь от стільки. Можна трохи більше. Додаємо ще чуть-чуть. Тепер додаємо спеції, скажімо так. Цукор. Прям нахуй цю хуйню. Цукор, отакі у мене дуже малі, тобто отак от, отак от. Більше не треба. Цукру. Солі побільше. Ой, блядь. Все, больше не надо. Перець. Тоже. Перцю. Теж так. Оп-оп. Перцю, оцю приправу. Додали. Далі. Соєвий. От туди, блядь, сіль його. Соєвий. Уксус, уксус. Ну, на глаз. Хуяк. Раз. Два. Все. Тепер перемішаємо.
Так, файно, файно перемішуємо. От, і щоб таким вони більш-менш рівним слоєм були. От. І накриваємо кришкою. Хоп. Все накрили. Трохи зменшуємо вогонь. Десь робимо середній. І тушкуємо їх, начебто м'ясо або картоплю. От, тушкуємо так, ну, дивіться, приблизно тушкуйте до того моменту, коли рідини вона стане така соусоподібною. Тобто вона загустіє. Вона загустіє і, ну, і все, і тоді вже готово буде. От. Іноді дивіться за ним. Тобто воно так буде, ну, зараз десь за хвилини 2-3. І воно стане вже готовим. До включення. І так, от дивіться. От воно вже таке реально соусоподібне, тобто от воно таке густеньке. І пельмені наші, вони у цьому соусі. Гляньте, як це виглядає файно та смачно. От. І да. Все, на цьому ми його виключаємо. От, беремо тарілочки. От такі. І отак от лопаткою потроху закидаємо. Тобто, ну, дивіться, якщо ви такі, як ми з моїм оператором, то такого вам хватить, ну, якщо подратись, то на одного. В принципі, таку смакоту ви реально з'їсте, ну, в одне рило можна з'їсти. Але, в принципі, на двох, навіть якщо ви не багато їсте зі своїми товаришами, можна навіть на трьох, от, поділити. От. Але все одно, я ж кажу, воно дуже смачне, і тому ви закохаєтесь у цей рецепт пельменів. От. Зараз ми хоп-хоп-хоп. Делай все. На цьому вже відео приходить до закінчення, і зараз ми скуштуємо один пельмішок. Смакота, я кажу, нереальна. Кажу, готуйте такі пельмені. Вони дуже смачні. І навіть ніяких кетчупів, ніхера не треба. Воно і так смачне. Все. До наступних зустрічей і па-па.